Наш президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу CBS заявив, що Україна готова купити у США «Петріоти» на суму 15 мільярдів доларів. 10 систем за 15 мільярдів. Отже, по-перше, він сказав, що Україна так і не отримала ті додаткові системи «Петріот», які були обіцяні на саміті НАТО у Вашингтоні. Я поважаю вибір США, але коли США нам такі системи не дали або не продали, ми готові на будь-який формат, питання не в грошах. За його словами, деякі європейські партнери готові допомогти фінансово купівлі цих систем, але США кажуть, що сьогодні немає можливості. Але в цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не кажу, що Ізраїлю вони не потрібні, але якщо ми партнери, невже не можна знайти можливість захистити Україну? За словами Зеленського, він викладав різні варіанти у розмові з президентом США Дональдом Трампом. Є система Петріот, і у вас їх багато, і у вас є виробництво, є кілька кроків, як захистити Україну. <coughs> Крок номер один – одна система, яка коштує 1,5 мільярда доларів. Ми готові купити хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст, там, де скупчення людей, це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів. Ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати. Ну, хороша пропозиція. Продайте нам системи на 15 мільярдів доларів, а гроші ми знайдемо. От чи може у Трампа бути віра словам Зеленського? Ну, я вже не говорю після того, як він жодної своєї обіцянки протягом 6 років, навіть 6,5 виборчу кампанію ще включаючи, своїм власним громадянам дав, не виконав. Я вже не говорю навіть про те, що він, те, що на міжнародній арені, не знаю, чи хоч щось виконав, те, що міжнародним партнерам, там, європейським, там, Байдену, там, в тому числі, до речі, дотримуватися законності, прав людини і так далі, свободи слова. Це теж не виконав, я про це теж не говорю. Трампа це не сильно цікавить. Трампа цікавить те, що йому було обіцяно. Корисні копалини. Угоду про корисні копалини, яку Зеленський сам запропонував і сам категорично не хоче підписувати. Ні в якій формі. Ні в нормальній в началі, ні в більш Жорсткий з боку Америки після скандалів наших всіх. От. Ну, чувак, ти навіть копалини Трампові обіцяні не дав. Які підстави, що Трамп тобі повірить, що ти знайдеш гроші, в тебе їх ще немає, ти їх знайдеш, тобі їх хтось має дати, і ти заплатиш. Ну, не смішно. А може, треба було по-інакшому з Трампом говорити, в тому числі в овальному кабінеті? І може тоді б він дав би. Ну, ти ж сам кажеш, що це все отговорки, бо вони Ізраїлю продають. Ну так веди розмови з Трампом так, як Нетаньяху веде. І тобі теж дадуть. А не так, як ти ведеш. Ну, нелогічно. Ну, якщо ти навіть те, що ти йому конкретно обіцяв корисні копалини, ти не даєш, ти крутиш носом там, не знаю чим. Намагаєшся обдурити, бо кажуть, пінчуки, ті всі, які вже фактично нашими копалинами володіють, недовольні. Ну, де ж тут американці прийдуть? Пінчуки самі раді добувати за державний кошт, за український, за дотації. Пінчуки, Ахметові, ще там хто. Вот. Так що, ну, підстав тому вірити, що Трамп на це поведеться, 0,фіг десятих.